Привіт! Розповім, як продовжити грошову допомогу ВПО на порталі Дія. Спочатку потрібно зайти у свій кабінет громадянина на порталі Дія. А якщо ви тут вперше, зареєструватися. Як це зробити, можна подивитися у цьому відео. У розділі «Послуги» натискаємо «Пенсії, пільги та допомога». Вибираємо послугу продовження грошової допомоги ВПО без зміни умов. Натискаємо «Подати заяву». Усі дані Дія вже підтягнула, їх просто потрібно уважно перевірити. Якщо вони правильні, просто натиснути «Далі». Заява сформована. Ще раз її перегляньте та підпишіть електронним ключем та надішліть. Готово, заяву відправлено. Її статус можна переглянути у своєму кабінеті громадянина на порталі Дія. Щоб першим дізнаватися про всі оновлення цифрової держави, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночки.